Найнеобхіднішими речами зараз на передовій, як я вже сказала, це є берці і форма, які швидко зношуються, і тому кошти на це або безпосередньо це ви можете приносити на логістичний центр. Оскільки зараз ведуться бої, потрібні також медикаменти, дуже потрібні кровоспинні, антибіотики, джгути обов'язково. Кровоспинні – це є гемостопи, гемостатичні губки, целокси, квіклоти. Це те, чим вже вміють трохи хлопці користуватися. Це в основному можна за кордоном, ці останні целокси і квіклоти. За кордоном можна, хто має можливість за кордоном це привезти, це будемо дуже вдячні. Також дицинон, адреналін, це такі, які налбуфін, це є обезболюючі, сильної дії. Також залишаються в потребі протизапальні, противірусні, оскільки погода на вулиці холодна, тому це також залишається актуально.